Доброго вам дня, мої шановні глядачі! З вами я, Наталя Заполідіс, зі своїми розповідями про хустки. І сьогодні я хочу вам показати, що головний убір, ну, власне, хустка, бо я щось не склалося в мене з капелюшками. Напевно, хустка для мене є більш пластичною, як капелюх, бо він статичний. Одягнула його і пішла. Я хочу вам показати, як головний убір, як, власне, хустка чи палантин, ну, якась тканина, яку ви пов'язуєте, що ви виробляєте в себе на голові, грає першу скрипку в оркестрі, який робить гармонію вашого цілісного образу. Навмисне я задумала зафільмувати, знаєте, кілька відео, у яких я вам покажу, яка робиться метаморфоза, коли все буде одне плаття на мені, одні прикраси і одна зачіска. <laughs> Ну, мені складно зробити якусь іншу зачіску, хіба що більш коротку. Тобто я навмисне не буду переодягатися, але буду кожного разу брати іншу хустку, яка підходить сюди за кольором, за фактурою, і пов'язувати якийсь образ, і ви побачите, ну, що робитиметься. От. Перше почнемо з традицій. Я люблю, знаєте, дивитися назад, дивитися в коріння, як це було от у наших предків, от що вони в'язали, яку би хусточку я б взяла до цього плаття. Ну, воно є такої барви, воно мені дуже подобається, я його страшенно люблю, але це така, знаєте, розцвітка, як казала моя бабуся <coughs> моїй мамі: «Донько, купи мені чого-небудь старческого». Ну, тобто, <laughs> темне тло і дрібні квіточки. Я хочу сказати, що, ну, як на мене, я вбрана занадто темно. І, ну, як не то, що занадто, одним словом, це треба якось освіжити. От я беру маленьку хусточку, традиційну. Отаку. Така звичайна хусточка, не знаю, скільки тут, 50 на 50 сантиметрів. Така традиційна, яку носять бабці. Як я пропоную її пов'язати? Це водночас буде і такий африканський варіант. Я, знаєте, достоту не знаю, чи наші жінки в наших селах, ну, так пов'язували хустки, але я бачила, що африканки полюбляють таке. Одним словом, що ми робимо? Ми кладемо хустку ззаду наперед. Отут є біленький цей ще один хвостик, то ми його можемо просто туди заправити. Це нам буде добре для об'єму. Тоді от чому була проблема. Тоді в мене лишається оцей такий гарний візерунок, бачите? Бо якби тут все було біле, було б не так гарно. Заправляємо його тут за ту перев'язь, що ми зробили.
Ну і залежно від того, чи ви хочете показати волосся чи ні, ви висуваєте, тут буде смішно, можна і так зробити, тако, чи навпаки насуваєте на чоло. Так, цього хвостика гарненько сховаємо. Також тут важливо не заслабо і не затісно пов'язати хустку. Ну і перевіряєте, попускаєте собі тут далі. Цей був зверху, він знову буде зверху. Це нам треба, щоб бантик став належним чином. Та й нам треба, щоб була краса. Так він буде набакир нам трохи. І тоді ці вушка заправляєте туди до середини під вузол. Тобто бантиками не пов'язуємо, лише його імітуємо. Бачите, які ми хитрі. Це вушко також розпростуємо. Так, і де в нього там що? Отак. О! О. А це у нас тут що-то зайве, тому зайве все ховаємо, все в наших руках. Ну от і вийшла така смішнюча панянка. Це, знаєте, з старого радянського фільму так і хочеться сказати, <laughs> це такі пані мого віку носили в радянські часи «Муля, не нервируй меня», як казала Раневська. Правда? Такий образ. Такої пані, що не дасть собі пальця в рота поставити. Ну от. Тобто він такий більш традиційний для літніх жінок, і все одно, яка у вас там зачіска, чи ви маєте довге волосся, чи воно у вас екстремально коротке. Хочу вам запропонувати інший спосіб з цією самою хусточкою, більш веселий, більш сучасний, як на мене, більш шкодний. Складаємо її як стрічку, тобто кутик до довгої сторони. Ага, треба, щоб вона була геть трикутником. Так її складаємо. Потім кутик до довшої сторони. Ще раз. І от, бачите, ззаду такий гарний візерунок у нас виходить. Ну, це достоту як стрічка вона. Ця хусточка. І робимо далі все те саме, що ми робили. Ну, ця ніби дуга довша, через то я її отак накладу тут. І зараз зробимо те саме. Знову ж таки, бачите, я не перевдягаюся, навіть хустку не міняю. Побачите, зараз як зміниться образ. І знову в'яжемо вузлик, так як вам треба. Цей був зверху, знову зверху. І робимо отак. І отак.
І також заправляємо хвостика туди до середини, де вузлик. Тепер я вже не схожа, мені здається, на Раневську, <laughs> як вам здається. Хоча я також можу тупнути ногою і сказати: "Муля, не нервируй меня". Це ясно, що це є дуже шкодний і дуже сучасний такий образ. Якщо ви не боїтеся привернути до себе увагу, викликати усмішку людей, які будуть йти вам назустріч, то можете так от собі зробити. Також так можна зробити дівчаткам, хто має довге волосся, його випустити отак. Цього бантика можна пересунути, зробити на бакир, його так ближче сюди. Далі що можна ще зробити? Виставити вушка. Це вже буде третій такий варіант. О! І так я взагалі геть не схожа на героїню Раневської. Я не думаю, що вона любила бути, її героїня, не вона, посміховиськом і викликати усмішку. Але от достоту такий стиль носила подружка мого онука, коли <laughs> ще рік тому. Мама їй все нав'язала, там було пару волосин, знаєте, вона їй всілякі бантики такі нав'язувала. Бачите, хустка та сама, одяг той самий. Може, вуха то занадто, так? Вуха я сховаю, ну так буде легше. А образ зовсім змінився. Так він якийсь молодший, більш сучасний. Хоча той самий бантик, та сама хустка. Дякую, що ви мене дивитеся. На все добре. Це було перше відео із серії, що хустка – це є головна ведуча скрипка у гармонії вашого образу. Я навмисно не буду переодягатися, буду кілька разів перед вами виступати в тому самому платі і тих самих прикрасах, але з різними хустками. На все добре! Шуткуйте!